У самому серці жвавих вулиць Сінгапуру Алан, який є відданим адвентистом сьомого дня, проводить дні у своїй місцевості, роблячи щось надзвичайне, спілкуючись з людьми похилого віку. На його думку, слідування методу служіння Христа буквально означає будувати стосунки з тими, хто часто відчуває себе забутим. Алан добровільно присвячує свій час літнім мешканцям, багато з яких є ізольованими та самотніми у швидкоплинному місті.
Перегляд телевізора займав би весь мій вільний час. Я не знала, що робити. Мені було нудно, і я спробувала б скоротити цей час.
Коли міс Чан познайомилася з Аланом, він запросив її доєднатися до групи підтримки, що існувала в китайській церкві адвентистів сьомого дня. Ця громада знаходиться у тісному партнерстві з адвентистськими центрами, які проводять різноманітні соціальні заходи для людей похилого віку. Для таких людей, як міс Чан, ця група грає велику роль. Кожного разу, коли група влаштовує свої зустрічі, великий автобус відправляється, щоб забрати людей з їхніх домівок. Індивідуальний підхід Алана гарантує, що ніхто не залишиться без уваги. Чоловік керує фургоном особисто для тих, хто не може фізично сісти в автобус. Він знаходить час, щоб паралельно поспілкуватися з ними і дати відчути справжню турботу та підтримку.
Я дуже вдячна, що кожного разу, коли мене відвозять в церкву, я відчуваю справжню любов. Про мене завжди піклуються, підтримують за руки під час ходьби. Моє серце наповнене глибокою вдячністю за всі прояви доброти.
Цей проєкт став можливим завдяки відданій команді волонтерів, які вкладають свій час, енергію та любов у створення гостинного простору, починаючи від організації транспорту до планування змістовних зустрічей. Вони гарантують, що кожна зустріч відкриватиме можливість для спілкування та радості, чи то творчий проєкт, чи то щедра вечеря, або ж момент роздумів. Наполегливі зусилля команди сприяли створенню атмосфери тепла та затишку. Ці зустрічі ставали рятівним кругом для багатьох літніх людей. Завдяки роботі Алана і любові членів церкви учасники знаходять більше, ніж просто спільноту. Вони відкривають для себе почуття приналежності. Зусилля Алана є потужним нагадуванням про те, що завдяки слідуванню Господнім настановам ми можемо змінювати людські серця крок за кроком. В галасливих містах, таких як Сінгапур, де переважають серйозні перешкоди для служіння, більш ніж будь-коли раніше зростає нагальна потреба в Ісусовій любові. Завдяки відданості членів церкви, таких як Алан, люди похилого віку в Сінгапурі знаходять справжню надію, дружбу та віру.